Моє вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва. І сьогодні в нашій київській студії ми працюватимемо разом з викладачкою. Я б сказала, ну, як кажуть, це герой світла. Ми представимо сьогодні в її особі педагогічний колектив однієї з освітніх мереж. Отже, Катерина Мозгова, директор міжнародної школи гімназія А плюс. Пані Катерино, я вітаю вас.
Вітаю, пані Юлія.
І я вдячна за те, що ви знайшли в своєму щільному графіку можливість поспілкуватися з нашими глядачами. Ми навесні завжди пропонуємо освітянам ефір не обмежений, тому що нас цікавить, якою буде освіта, як наші школярі пройдуть ен ем те, надзвичайно важливий перший свій іспит. Ну і починається вступна кампанія. Ви чи не єдина школа, яка трансформується так швидко, що я не знаю, чи конкуренти за вами встигають. Ви представляєте сьогодні не просто школу, а вже освітній холдинг.
Освітній холдинг. Освітній холдинг А плюс.
Скільки шкіл ваша мережа нараховує сьогодні?
У нас наразі дві старші школи, три початкові школи, садочки, спортивна школа, музична, дистанційна школа. Тому ми з кожним роком і ще чекаємо на відкриття однієї великої школи.
Коли ця подія відбудеться?
Сподіваємося, в вересні двадцять п'ятого року.
В вересні це така велика мета.
Так.
Так.
Вступна кампанія. Так, ми дійсно кожен рік намагаємося щось додати нове, тому що ми розуміємо, що світ не стоїть на місці, і те, що було актуально на вересень двадцять третього, не актуально на вересень двадцять п'ятого, то, звичайно, що у нас постійні вдосконалення в освітніх програмах і в освітніх напрямах, які ми пропонуємо нашим клієнтам. Вступна кампанія вже стартувала. Наразі ми набираємо учнів п'ятого класу, тому що учні, їм даємо можливість вступити в старшу школу, тому там вже є інша програма, тому розпочинаємо цей процес. Стосовно змін і чим ми, ну, успішні, я так не побоюсь цього слова, тому що наразі ми школа, яка налічує з приватників, налічує найбільшу кількість учнів. Мабуть, почнемо з того, що це є профіль випускника, так? Тому що ми, починаючи з п'ятого класу, але ми працюємо над профілем випускника і йдемо цей шлях разом з ними. Ми бачимо, що їм потрібно, ми бачимо, як вони змінюються і що потрібно для того, щоб дитина мала можливість навчатися без кордонів. Те, чого зараз вимагають батьки, вони мають розуміти, що вони можуть завтра опинитись в іншому світі, і вони мають бути готові до цього швидкозмінного життя, і ми намагаємося їм це дати. Це не тільки знаннями, тому що ми зараз бачимо, що відкриваємо YouTube, відкриваємо багато платформ, і дитина може опанувати, будемо говорити про дистанційну освіту, це теж як важливий елемент цього дення і сучасного часу.
Але не тільки знання, які вони можуть здобути самостійно, а оці навики, ми кажемо, hard скіли, soft скіли, да, це зараз дуже популярно, і Мрія працює над цим. І от саме soft скіли, які ми намагаємося дати учням від того, наскільки вони потребують. Тому що зараз не тільки про знання.
А ви з величезною кількістю викликів стикнулися і під час пандемії, і після початку війни в Росії проти України. І найбільша лякалка, яку сьогодні поширюють, зокрема серед батьків, це те, що батьки залякані, вони забирають своїх дітей зі старших класів, і в старших класах майже немає хлопчиків, одні дівчата.
Ну, це неправда, що на майже немає, вони є, але дійсно зараз є тенденція того, що учні вступають в закордонні вищі заклади, навчаються, продовжують або на фондейшені навчання, але вони є, і вони продовжують, є учні, які продовжують навчатися, в, вбирати вузи нашої країни. І теж не можу не сказати про, знову ж таки, повертаючись до успішності школи приватної, тому що їх зараз дуже багато, і вони всі різні.
Угу.
І минулого року ми мали випускників, які вісімдесят відсотків вступили в виші в Києві, і не тільки в Києві, але й в Україні, це львівські виші, і на бюджетні місця. Тобто учні обирають медицину, вони бачать майбутнє в нашій країні, вони хочуть розвивати саме майбутнє нашої держави.
Ба більше існують, чи існує, до речі, ця статистика, тому що ці поодинокі випадки, я знаю, вони є, коли навіть за кордоном не втрачають зв'язок з вашою школою учні, вони навчаються онлайн, щоб ваш документ про закінчення школи, свідоцтво отримати.
Так. Так, свідоцтво.
Як ви підтримуєте цю платформу?
У нас є дистанційна платформа, ми називаємо дистанційна освіта А плюс, коли дійсно учні не тільки за кордоном, вони можуть перебувати в інших містах, селах, селищах нашої країни, і вони хочуть отримати свідоцтво саме нашого закладу освіти. Ми допомагаємо їм це зробити. Тобто в нас є програма, коли вчителі не тільки дитина самостійно працює на платформі, а вчителі виходять в онлайн, вони спілкуються, вони дають підтримку, вони записують відеоуроки, тобто дитина, знаходячись в різних куточках держави і світу, може отримати свідоцтво гімназії, яка, яке допоможе бути і конкурентно, скажімо, конкурентно спроможною, так, при вступі в, в вищі заклади.
Тобто якість не втрачається, тому що скептично ставилися до онлайн.
Не втрачається якість. Ми, я розумію, і я теж сама мама, і онлайн освіта. Є діти, які краще починають вчитися на онлайні, тому що їм потрібно ось цей спокій, тиша.
Угу.
Є діти, які навпаки не сприймають, і це нормально, тому що діти, вони мають соціалізуватися, вони мають знаходити в соціумі. Але якщо у дитини є бажання, а все ж таки ми говоримо про середню і старшу школу, коли дитина свідомо розуміє, для чого це потрібно, а наші діти зараз дійсно вони розуміють, це покоління неймовірно класних, креативних, розумних дітей з абсолютно дорослими поглядами на це життя, і вони свідомо підходять до того, що так, я хочу навчитися, мені потрібно, так, це не вісімнадцять предметів. Ми говоримо не про все, що можливо і неможливо.
Так, а вони, тобто вони можуть обрати, а кількість ви також коригуєте.
Ми говоримо так, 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 вони мають обрати, ми вже практикуємо третій рік підряд, ми учням старшої школи допомагаємо Е, не допомагаємо, ми їх скеровуємо, щоб вони, е, обирали ці предмети, з якими вони збираються пов'язати свою майбутню професію.
А яку ви бачите тенденцію в найближчими роками в нас більш, більше буде в країні фізиків чи ліриків? Що ви бачите?
Фізиків. Ви знаєте, все ж таки ми повертаємося до того, що зараз, е, діти спрямовані на вивчення математики, фізики, біотехнології, STEM освіта, вона неймовірно розвивається. І тому все ж таки, і це дуже прекрасно, тому що наразі з цим є великі проблеми.
Ну, були донедавна, так.
Так, тому це прекрасно, що діти повертаються до, е, технічних наук, тому що потрібно, е, ну, технології не стоять на місці.
Угу. Ну, тому що ви ще, ну, так ви ще й популяризуєте ж неабияк, так?
Вони Так, наші діти нещодавно виграли математичну олімпіаду міжнародну, і їх запросили, е, в Гонконг.
Так.
Ось, тому ми маємо великі досягнення в різних олімпіадах на ПІСА.
От про це треба кричати на, з усіх екранів, так.
Е, ну, чому кричати з усіх екранів? Ми кричимо це для батьків, так?
Так.
Ми не працюємо для того, щоб там доводити ось іншим, подивіться, ми працюємо, наші, хто головні клієнти, це наші батьки перші і наші учні, так?
Угу. А з якою... От. А як ви вибудовуєте оцей інструмент комунікації? Я вважаю, що батьки це, ну, але надзвичайно важливий чинник, тому що якщо у цієї тріади, там, учень, ученик, учень, вчитель, та, і батьки, і його немає, то немає командної роботи.
Найскладніші клієнти. <laughs> Звичайно, звичайно. Так. Не буде, звичайно.
Ви, ваша школа відкрита, взагалі вся мережа відкрита.
Е, нові види роботи – це батьківський клуб, батьки, ба-, бранчі з батьками, які ми організовуємо, проводимо, е, де відбувається жива комунікація один на один з директором, з адміністрацією, з вчителями. Вони можуть спокійно поділитися своїми які, переживаннями, або своїми баченнями, або своїми пропозиціями. Ми їх чуємо, вони чують нас. Тому це теж дуже важливо. І коли ми, е, збираємося розпочинати вступну кампанію і маємо результати, ми обов'язково зустрічаємося з батьками для того, щоб проговорити, що ж вони хочуть від школи. Тому що ми знову повертаємося, що приватна школа, е, їх дуже багато, але є більш лояльні, які хочуть, щоб дитина була щаслива, і вони абсолютно сприймають, е, так.
Ну так, що це простір такий. Так. Е, існує така думка про те, що, ну і це, напевне, використовують люди, обираючи школу, е, така конкуренція між ем, приватним, приватними школами і державними школами. А як ви вважаєте, які є переваги на користь там приватної чи державної освіти? Здебільшого державні школи обирають е, і чомусь думають, що там є сталі традиції.
Ось, я тільки, ви бачите, я хотіла сказати, це все традиції і скільки працює.
Та, та, та.
Так, ми говоримо про державні школи, яким, е, тридцять, сорок, п'ятдесят, сто років.
А чи, а чи, але ж ви сформували чимало своїх традицій, які підтримують.
Ну, ми не перший рік теж на ринку освітньому, це десять років.
Так.
І за десять років, звичайно, у нас є свої традиції, і вони відповідають сучасності, так? Тому що традиції, вони, знову ж таки, мають момент
Але ви приклад того, що ви навіть сталі, там, старі традиції, навіть так скажу, ви їх трансформуєте.
про державну.
От я хотіла про шкільну форму, тому що тут точиться дуже багато дискусій.
Ой, це моя улюблена зараз дискусія.
Та,
Я амбасадор шкільної форми, тому
але ж це приклад, форму використовують і британська, британська школа, американські школи, японська школа, до речі, інколи учнів цих країн і впізнають.
так. В школі, в якої є традиції, в неї має бути шкільна форма.
Так.
Якщо говорити про державні школи, у нас дуже багато потужних державних шкіл, де є класні, неймовірно, вчителі, але знову-таки, не завжди від вчителів, від дирекції школи залежать певні моменти, які відбуваються в державній освіті. У нас класно стартує нова українська школа, але вона до якого класу? Наразі до сьомого.
Так.
Чим відрізняється приватна школа? Звичайно, перше – це індивідуальним підходом, це нашим баченням, який має бути профіль учня, який має бути профіль випускника, а кожні батьки що хочуть? Вони хочуть бачити успішну свою дитину, щасливу і успішну. І ми робимо все для того, щоб ці запити батьків реалізувати, тому що, знову ж таки, повернуся зараз не одними знаннями. Є класні школи, які набирають виключно в старші класи тільки відмінників, і вони показують класні результати ен ем те. Но результати ен ем те, на жаль, це не завжди об'єктивність, тому що є репетитори, які працюють на учнів, і не завжди це є результати школи, тому тут теж дуже індивідуально.
Так, я навіть...
Але є школи, на які дійсно я дивлюся, я там залажу на сайт, дивлюся, чим живуть ці школи, і
А коли ви бачите, що якісь ем, ваші ноу-хау, ваші ідеї запозичують інші школи, як, <laughs> як, як ви реагуєте?
це постійно. <laughs> Це постійно. Я чесно скажу, це прекрасно. Я вважаю, якщо ми можемо дати щось, якісь свої ідеї, які втілюють школи, це чудово, значить ми робимо щось правильно, і ці ідеї роблять щасливішими інших дітей, тому що насправді не все вимагає великого фінансування. Є певні речі, які можна зробити на командному дусі, на класній команді, а це сто відсотків успішності кожного закладу, якщо в тебе є команда професіоналів, і чим я можу пишатися в своїй школі, тому що це вчителі, які постійно вчаться, які постійно вдосконалюються, які шукають різні методи, вони кожен рік щось своє додають, прибирають.
Ну, напрацьовують, так, отож вони ж, я, да, вони на...
Так, тому... Але те, що школи беруть наші е, певні е, ідеї, е, це є постійно. Але я ще це не знаєте, може бути ідея, але якщо немає людей, які її реалізують, да, може бути безліч ідей, але головні люди, які це впроваджують ці ідеї.
здатні реалізувати, так. Неабиякий виклик – це поява нових людей, які з'явилися в Україні, і ми не можемо про це не говорити, тому що це особливий кластер, це тимчасово переміщені особи.
Є діти, які залишають свої старі школи, свої домівки і змушені адаптуватися в нових умовах. Є і дорослі вчителі, які також шукають нової команди, нової підтримки.
Так.
Як ви долаєте цю проблему? Чи як швидко ви допомагаєте адаптуватися цим людям?
Ну, це не є проблема. Починаючи з чотирнадцятого року вже в нас був певний відтік учнів з східних регіонів в центральні, в західні регіони. І теж ми зараз навчаємо. У нас була програма, ми навчали дітей з Маріуполя, Сєвєродонецька. Наразі в нас є колеги, які приїхали з окупованих територій, вони викладають у нас в школі. Немає якихось бар'єрів спілкування. Є мова, звичайно, це є велика проблема, але це не проблема дітей, це не проблема батьків, це проблема того, що в них не було викладання в школі. В українській школі не було, вибачте, української мови викладання. Тому чия це проблема? Це не може бути проблема дітей. Ми працюємо зараз, ми проводимо дуже багато виховних заходів, які спрямовані на патріотичне виховання, на, скажімо, лагідну українізацію. В нас вийшла збірка поезії, які діти пишуть, і це українська або англійська мова, і ми даємо можливість вивчати не тільки англійську, інші мови, і ми завжди говоримо про те, що так, це класно знати багато мов, але володіти і говорити потрібно рідною мовою.
Новий проект, який називається «Чому ми робимо помилки?». Я, я, я думаю, що Міністерство освіти мало видати б вам золоту медаль, лише <laughs> а вже ж медалі немає, за те, що ви ініціювали цей проект, в який ви залучили і дітей, і дорослих, і зрештою ви робите дослідження, а чому ж ми робимо помилки, і це та...
У нас нема медалі. А нас вчили робити помилки? Нас вчили? Ні, нас не вчили.
Ну, головне, та боятися робити помилки.
Нас вчили цього боятися. От ми не можемо, ти не можеш помилитися, не можеш, та ми можемо помилитися, ми і я всі помиляємося.
Інколи люди не говорять українською, бо тому що бояться кумедно виглядати.
І це нормально. Так, так само, як і з англійською мовою це відбувається.
Та, та, та.
Тому це нормально, краще. Е, ну, головне, чого бояться, це сміху, так? Це те, що тебе будуть висміювати.
Угу.
І це, звичайно, теж величезна робота психологів, команди т'юторів, вчителів, коли ти постійно проговорюєш ці моменти, що ми всі можемо помилятися, ми всі помиляємося, і дорослі, і ви, і це не смішно. Ми просто маємо підтримувати один одного. І це теж немало важливо, це людські якості, які з самого маличку виховуються, тому що ми говоримо про школу, якщо говорити про мережу, ми починаємо з дитячих садочків.
Угу.
І діти, починаючи з малку, вони розуміють оці поняття толерантності, відповідальності. І навіть ці діти, знову ж таки, повертаючись, які до нас приходять в школу, в них є наставники, це їхні однокласники, які відповідають за їхню адаптацію. Тобто це така, по-перше, це допомагає людині відразу, дитині відразу познайомитися і мати близьких приятелів, потім, можливо, і друзів.
Угу.
І таким чином теж адаптація відбувається, ну, не наскільки Для підлітків важко, тому що, ну, дійсно прийти в дев'ятому, в десятому класі, маючи своїх друзів, і це все змінити, це складно. Але для батьків це ще складніше. У нас зазвичай батьки ще більше переживають, що ж там відбувається, ніж самі діти.
Ну та, але усвідомлення того, що мови не варто боятися, а треба якраз опановувати, та, це надзвичайно.
Так?
Є дуже багато сучасних інструментів, які ви залучаєте в нову систему освіти, і, скажімо, роль театру, це як інтегроване навчання, тому що через театр ви викладаєте і історію, і, і літературу.
Так.
І я не можу не запитати про проєкт, який називається «Клуб Організації Об'єднаних Націй». Ми тут в цій студії з політиками, з дипломатами дискутуємо на те, що ця краї... організація ООН зайшла в тупік. І ви шукаєте вихід. І це стільки нових ідей народжується в ем, незахаращеному середовищі, тому що діти і підлітки, вони, в них немає шаблонного мислення, в них є креативні нові ідеї. Як в цей проект з'явився і які успіхи в цій царині?
Проекти тут можна їх, да, починаючи з театру, ви вже, в принципі, сказали, що дійсно це є певне вивчення історії, культури, літератури в іншому форматі.
Так.
Це не новий формат, так, і є театральні гуртки, студії, але яким чином це все транслюється? Коли ти даєш можливість учням обрати, що вони хочуть показувати, коли в цих театральних виставах залучені вчителі, і вони, і батьки, і вони всі разом працюють над цим проектом, і ми бачимо ці результати, і це дійсно дуже потужно, і це важливо для їхнього, знову ж таки, ми кажемо, портфоліо. Не хочеться все прирівнювати до випускників результатів, але це те, що дійсно має місце бути. Вони працюють над тим, що вони є не тільки вузьконаправлені учні, які ось класно знають математику, вони супер знають англійську, фізику і все. А ми говоримо про всебічний розвиток особистості. Та? Ми кажемо про індивідуальну освітню траєкторію, що кожен учень обирає, де він себе реалізує. Це не тільки в знаннях, а це може бути театр, це може бути музичні інструменти, це може бути вокал, це програмування, це, ну, тобто дуже багато різних.
Навіть глобальні перспективи ви ввели таку дисципліну.
Якщо ми говоримо, да, модель, це ми е, започаткували, і це буде теж як е, одна з наших традицій, е, проводити на базі школи е, модель ООН.
Угу.
Це така дипломатична гра, можна її так назвати, де учні на себе приміряють ролі дипломатів, які обговорюють важливі проблеми. І цього року це була ініціатива нашого учнівського самоврядування разом з моєю заступницею. Вони реалізували дуже успішно цей проект. До нас були, приїжджали до нас учні з різних шкіл. Представники кожної команди мали обрати собі тему, що, про що вони будуть говорити, але найцікавіше, що діти обирали. Тобто ми не нав'язували їм, що ви маєте обговорити ось цю проблему. Ми сказали, оберіть проблему, про яку вам було цікаво говорити. І мені сподобалося про те, ну от ось обрати, я в своїй, я, наприклад, в школі, чесно скажу, в одинадцятому класі я б не вибрала цю проблему.
Так.
Чому притісняють права далитів?
Угу.
Ну, це говорить, ну, Я сиділа і просто пишалася тим, що я чула. Вони проговорювали проблеми наркоторгівлі, вони проговорювали проблему іммігрантів.
Угу.
Тобто діти вже бачать в своєму віці, так, вони вже дорослі, але вони все одно ще підлітки, діти, але вони в своєму віці бачать ці всі проблеми, які, ну, не вузькі, а, скажімо, глобальні світові проблеми.
Угу. Але ж вам доводиться й відмовляти під час вступної кампанії. Кому ви відмовляєте? От хто не може стати вашим учнем або вашим викладачем?
На жаль. Я тут буду говорити не про знання. Ми завжди говоримо, що якщо є бажання у дитини, дитина може наздогнати. Ми абсолютно розуміємо проблему онлайн-навчання, карантин, початок повномасштабного вторгнення. Є діти, які прийшли в п'ятий клас, але вони до п'ятого класу були тільки на онлайні.
Угу.
Тому говорити про те, що, звичайно, говорити про те, що ти нічого не знаєш, що ми тебе не будемо брати, ні.
Навичок не може, да. Треба навчити вчитись, так.
Якщо ми бачимо результати, ми проговоримо, знову ж я повторюся, це зустріч з батьками, вони окреслюють своє бачення, ми проговоримо всі всі моменти, етапи. Якщо є у дитини результати, у дитини є бажання, і батьки підтримують ці, тому що це не просто наздогнати і соціалізуватися, і адаптуватися. Якщо є прогрес, ми абсолютно цій дитині допомагаємо індивідуально, менторство. Але людські якості.
Так.
Чому відмовляємо? Ми говоримо батькам про те, що ви обираєте наш заклад, в якому є наші правила. Це не той варіант, коли ви платите гроші і ви диктуєте свої правила. Так не працює. Так не буде працювати, не буде результативності. Тому, якщо батьки розуміють, так, ми теж згадували і шкільну форму, ми з вами про все, тому що про це можна говорити дуже довго, про питання.
Довіра, це довіра там. Так, так.
Якщо вони обирають вуз в Англії, вони не можуть прийти, так, ну ми рівняємося, в нас теж прекрасна освіта, але все рівно це нормально, що ми порівнюємо себе там з Штатами, з Англією, з Францією, з Нідерландами, це прекрасно, так, це є певна інтеграція.
Угу. Ну, з найкращими, та, та.
Вони не можуть прийти до директора і сказати, мені не подобається, що ваше заняття починається в дев'ятій, давайте на десяту почнемо, да? Або чому там математика шостим уроком, або першим.
Ну, зрештою, це виховує дисципліну, так.
І, а, але є такі моменти, коли батьки намагаються диктувати свої правила.
Так. А.
І тут ми знову повертаємося до наших політик, до наших збірок правил, положень, що ви довіряєте нам, будь ласка, давайте ми працюємо на результат спільно.
Угу.
Ми зацікавлені в тому, щоб ви були задоволені процесами, але ми розуміємо, як це робиться, тому що ми не втручаємося в ваші робочі процеси, тому, будь ласка, давайте зберігати субординацію і займатися своєю справою.
Кожен займається своєю справою, так. Є проект, який допомагає кожному відчути себе переможцем. Це Awards. Це, це, це премія, яку ви, якою ви нагороджуєте наприкінці року.
Gymnasium Award – це так,
Це не просто останній дзвінок, це грандіозне шоу.
найкращих учнів. Так. Так.
Яким воно буде цього року?
Ой, це сюрприз. Да, зараз ви хочете, щоб всі школи, <laughs> всі школи нашої країни.
А, точно, ми ж в конкурентному середовищі, так.
Ні, це буде прекрасне свято, воно буде е, Відрізнятися від минулорічного, хоча це теж було прекрасно.
Так.
Так, дійсно, ми е, започаткували це з першого року роботи гімназії. У нас є е, такий захід масштабний, який дозволяє відзначити кожну дитину. Це не тільки за навчання. Так, хто класно навчається, вони отримують свої дипломи, де прописується, які вони молодці, за що саме, але це спортсмени, тому що, знову ж таки, ми не можемо не говорити про те, що спорт – це дуже важливо. І є дитина, яка чемпіон країни, світу, у нас є боксери, у нас є художні гімнастки, діти, які займаються верховою їздою, великий теніс, ну дуже багато різних спортивних наших учнів, які мають високі досягнення, і ми теж їх відзначаємо.
Мгм.
Хтось прекрасно малює, хтось займає призові місця в написанні наукових робіт, хтось проводить дослідження, хтось просто займається соціальними проектами, і ми, до речі, теж наші діти разом з організацією «Добролюб», який Гарік Корогодський започаткував, вони допомагають вивчити англійську мову людям літнього віку.
Мгм. Літнім, так?
Намагаються так доступно пояснити, ну це дуже класно. І чому? Це, тобто є дуже багато різних моментів, за які потрібно відзначати дітей, тому що ну, вони всі мають бути краще в чомусь. А в чому це вже вони самостійно визначають, а ми просто їм допомагаємо це зробити. Я бачу наш освітній, наш освітній холдинг, як мінімум ще з двома прекрасними школами в мирному світі, щоб діти все рівно ходили спокійно на навчання, не було цього, що всю ніч тривога і діти приходять і намагаються вчитися, і ми намагаємося показувати, що все добре, тому що діти мають все рівно мати дитинство в нормальному світі, і наскільки це можливо нам зробити.
Так.
Я вважаю, що школа – це осередок, де діти мають бути щасливими.
Ну і захищеними.
Тому точно
Ви чи ви реалізували за літо лишень проєкт бомбосховища. Це укриття ви збудували?
укриття, де у нас продовжуються уроки, так, і ми намагаємося повністю закрити цей процес від закритої території, від бомбосховища, від здорового харчування, від...
Так. Угу. Тобто навіть цей перехід в, зі школи до бомбосховища, він безпечний.
Зі школи, так, зі школи вони не виходять на вулицю, так.
Я думаю, що було б логічно, якщо б ми не лише ваших колег запросили до подальших дискусій, але й ваших учнів, тому що та, та, це якраз та генерація, яка змінюватиме світ, не лише Україну, яка буде агентами трансформацій, які на нас очікують.
Так, вам буде дуже приємно з ними поспілкуватися.
Тому честь і хвала викладачам, які над цим процесом працюють зараз в Україні. Дякую вам, пані Катерина.
Дякую, дякую.
Катерина Мозгова, директор Міжнародної школи «Гімназія Плюс». Дякую за можливість почути вашу точку зору. І дякую нашій глядацькій аудиторії. Нас всіх споріднює те, що в кожного з нас був вчитель, всі ми були учнями. Ми продовжуємо навчатися разом з вами, тому вдячні завжди за питання і теми, які ви пропонуєте нам порушувати в ефірі.
І, як я вже сказала, ми хочемо залучити всіх викладачів, всіх директорів усіх столичних і не лише шкіл. Ласкаво просимо до нас у студію. Пишіть, телефонуйте, ми завжди відкриті для наших спільних проєктів. Дякую, до побачення, на все добре.